Ноші, люди кидають вперед. Ну, як тепер.
Градусів і тому ходило. Ну, дає таку.
Ця війна, вона характеризується дуже активним застосуванням FPV-дронів. І вже світ ніколи не буде таким, як до повномасштабного вторгнення Росії. Тобто війни вже не будуть такі, як були.
На 13 мг на годину це майже 0,50. Це в борт вставляється тоненька-тоненька перегородка. І коли воно падає, воно його пробиває. Друкується все нестандартної форми. Те, що дорого робити на термопласт-автоматах, тому що треба форма. Все маленьке, кріплення, щось на осколки, ну, на уламки, на боєприпаси, на скиди, і друкується на принтерах. Він гнеться. Ми його зняли. Все, у нас є готові деталі.
Це боєприпас нашого власного виробництва, один із боєприпасів. Саме це осколковий, вага його десь приблизно 1,5 кілограма. Ну, виходить по-різному, в залежності від матеріалів, які використовуються. В залежності від цілей, які виявляють пілоти при роботі, використовуються різні боєприпаси. Якщо для піхоти це осколкові, якщо для техніки це кумулятиви, якщо для укриттів, то есть криті окопи або бліндажі, це термобари і фугаси.
Тут що треба ще доробити?
Треба ще перевірити і потім підпаяти живлення і завершити корпус от цих плат.
Скільки етапів взагалі має пройти кожна плата, щоб виконати всі дії з нею?
Дуже багато ми рахували.
21 етап?
21 етап. Самими ефективними боєприпасами це боєприпас, який керується електронікою зараз. І тому була велика потреба в платах ініціації, тобто це плата, яка ні в якому разі не повинна зробити вибух боєприпаса, коли він у наших військових, ну, коли на нашій базі, і обов'язково привести до дію боєприпас, коли він потрапляє у ціль. Вже запаковано, воно поїде на фронт.
Щоб зробити цю коробочку, скільки днів знадобилося?
Ну, реально, дня 3-4. Хлопці, які пройшли через окопи, через обстріли, через поранення, через контузії. Отут у нас сидять бійці, солдати, які через все це пройшли. І як він, з яким піднесенням, з яким відчуттям він робить оці плати, які будуть знищувати отих орків, які його намагалися вбити в окопах.